День 246. Біблія. Книга пророка Ісаї. Розділ 50. Так говорить Господь: де той розлучний лист, з яким я відпустив вашу матір, або котрому з моїх боржників я вас продав? Ні, ви були продані за ваші гріхи, і через ваше беззаконня була відіслана ваша матір. Чому, коли я приходив, то нікого не заставав? Коли я кликав, ніхто не відповідав. Хіба справді моя рука стала коротшою, щоб спасати, або нема в мене сили рятувати? Адже своїм грізним словом я осушую море і перетворюю ріки в пустелі, так що їхня риба без води починає гнити і гине від спраги. Я одягаю небеса в темряву і покриваю їх мішковиною, ніби одягом. Мій владика Господь дає мені язик учителя, аби я знав, як вчасно підтримати словом втомленого. Щоранку він будить мене, вдосвіта відкриває мій слух, аби я був уважним до настанов як учень. Мій владика відкриває мені вуха, і я не чиню жодного опору і не відвертаюсь. Я підставляв свою спину для биття, не ухиляв своїх щік від ударів і свого обличчя не відвертав від образ і опльовування. Мій владика Господь допомагає мені, тому я не буду знеславлений. Адже я тримаю своє обличчя твердим, як кремінь, і знаю, що осоромленим не буду. Поруч зі мною той, хто мене виправдає. Тому хто насмілиться змагатися зі мною? Станьмо разом. Хто мій супротивник? Нехай наблизиться до мене. Сам мій владика Господь допомагає мені. Хто мене звинуватить? Усі вони зітліють, наче старий одяг, який поїла міль. Хто з-поміж вас боїться Господа, нехай прислухається до голосу його слуги. Хто ходить у темряві і позбавлений світла, нехай покладається на Господнє ім'я і довіриться своєму Богові. А ви всі, що розпалюєте вогонь і озброюєтесь палаючими стрілами, самі потрапите під ці стріли і в жар власного вогню, який ви розпалили. Це походитиме від моїх рук, і ви знемагатимете в муках. Розділ 51. Послухайте мене, ви, що прагнете праведності й шукаєте Господа. Подивіться на скелю, з якої ви висічені, і на яму каменоломні, з якої вас видобуто. Зверніть увагу на вашого батька Авраама і на Сару, яка вас народила, адже лише його одного я покликав, поблагословив його і розмножив. А Господь неодмінно потішить Сіон, Він потішить і всі його руїни, Він перетворить його пустелі на Еден, а степи на Господній сад.
Радість і веселощі запанують у ньому, в Сіоні, звучатимуть хваління і мелодії пісень. Тож послухай мене, мій народе, плем'я моє, нахили до мене в своє вухо, адже від мене вийде закон, і моє правосуддя стане світлом народів. Вже близько моя справедливість, моє спасіння не забариться, мої руки вирішуватимуть правосуддя серед народів, мене очікують острови, сподіваючись на мою силу. Підійміть ваші очі до неба і подивіться на землю внизу, адже небеса зникнуть, як дим, а земля зітліє, як старий одяг, а її мешканці загинуть, як комарі. Але моє спасіння триватиме вічно, і моя справедливість не зникне ніколи. Послухайте мене ті, котрі знають, що таке справедливість, народе, в серці якого мій закон. Не бійтеся наруги з боку людей і їхнього лихослів'я, не жахайтесь. Поточить їх міль, як одяг, і як вовну їх буде гризти черва. Моя ж праведність перебуватиме повіки, як і моє спасіння з роду в рід. Пробудись і підіймись, зодягнися в силу, Господня правице, встань, як у давні дні, як у колишні часи, хіба не ти, Господня рука, розбила Регава, Єгипет, пронизавши морську потвору? Хіба не ти, Господи, той, котрий висушив море, води великої безодні, котрий проклав дорогу через морські глибини, по якій пройшли визволені? Викуплені Господом повернуться, прийдуть на Сіон з радістю і веселими вигуками. Вічна радість, як корона, буде на їхніх головах. Вони успадкують радість і веселий настрій, а біль і зітхання зникнуть. Я, я той, котрий тебе потішає. Чому ж ти боїшся смертної людини, людського сина, який в'яне, наче трава? Чому ж ти забуваєш Господа свого Творця, котрий розпростер небеса і влаштував землю, а постійно день у день тремтиш перед жорстокістю гнобителя, котрий має намір тебе знищити? Але де тепер той лютий гнобитель? Незабаром невільник буде звільнений, він не загине в могилі, і хліба йому не забракне. Адже я Господь, твій Бог, котрий збурює море, так що його хвилі ревуть. Господь Саваот – моє ім'я. Я вклав свої слова в твої уста і тінню своєї руки вкриваю тебе. Я той, що розпростер небеса і встановив землю, сказав Сіонові, ти, мій народ. Пробудись і підіймися, повстань, Єрусалиме, ти, котрий з Господньої руки випив чашу його гніву, вихилив сповна запаморочливий напій, випорожнивши до дна гіркий келих. Адже з усіх народжених тобою дітей не було на кого покластись, з усіх, кого ти виховав і зростив, нікому було взяти тебе за руку і попровадити. Так подвійне лихо спіткало тебе. Хто тобі поспівчуває? Спустошення і розруха, голод і меч. Хто тебе потішить?
Твої знесилені діти лежали на кожному розі вулиць, як олені в тенетах. Вони зазнали Господнього гніву, докору твого Бога. Тому то послухай, нещасний і сп'янілий, хоч не від вина. Так говорить твій владика, Господь і твій Бог, котрий вступається за свій народ. Ось я забираю з твоєї руки чашу запаморочливого напою, і тобі вже не доведеться пити з чаші мого гніву. Я вкладу її, чашу гніву, в руки твоїх гнобителів, котрі казали тобі: лягай на землю, аби ми по тобі пройшлися. Ти підставляв свою спину на рівні з землею, робив її вулицею для перехожих. Розділ 52. Тож пробудися, підіймись, Сіоне, зодягнися в свою силу, зодягнися в шати своєї величі, Єрусалиме, святе місто. Більше ніколи вже не ходитиме по твоїх вулицях необрізаний і нечистий. Обтруси з себе порох і встань, поневолений Єрусалиме, скинь ланцюги зі своєї шиї, поневолена дочко Сіону. Адже так говорить Господь: ви будете віддані ні за що, але й не за гроші ви будете викуплені. Тому що так говорить мій владика, Господь. Мій народ спочатку пішов до Єгипту, щоб там мешкати чужинцем, потім Асирія безневинно пригнічувала його. Але тепер що мені робити, питає Господь, адже народ мій ні за що забрано, над його правителями знущаються, каже Господь, постійно день у день зневажається моє ім'я. Тому мій народ дізнається про моє ім'я, певного дня зрозуміє, що це я, той, хто говорить, це я є. Які ж гарні на горах ноги благовісника, що проголошує мир, котрий звіщає добру новину і котрий проголошує спасіння, сповіщаючи Сіонові: твій Бог царює. Ось голос твоїх сторожів, які, підіймаючи голос, всі разом з радістю закричали, оскільки бачать власними очима, що повертається Господь до Сіону. Вигукуйте з радості, веселіться всі разом, руїни Єрусалима, тому що Господь потішив свій народ, Він викупив Єрусалим. Господь відкрив силу своєї святої руки перед очима всіх народів, усі краї землі побачили спасіння нашого Бога. Виходьте, швидше виходьте, виходьте звідти, з полону, і не доторкайтеся до нечистого, виходьте геть спосеред нього, очистіть себе всі, котрі носять Господній посуд. Але ви не будете виходити з поспіхом, ви не побіжите, як втікачі, бо перед вами йтиме Господь. Він же, Бог Ізраїлю, буде захищати вас позаду. Що ж до мого слуги, то він діятиме мудро, він звеличиться, підійметься високо і дуже прославиться.
Як же багато було тих, котрі були вражені, дивлячись на нього, тому що над усяку людину був знівечений його вигляд, так що навіть було важко розпізнати в ньому одного з людських синів. Але він здивує численні народи, перед ним замовкнуть царі, бо побачать таке, про що їм ніхто не говорив, і зрозуміють те, про що досі не чули. Свята Євангелія від Матвія, розділ 14. На той час тетрарх Ірод почув про Ісуса і сказав своїм слугам: «Це Іван Хреститель, він воскрес із мертвих, і тому чудеса діють у ньому». Оскільки Ірод, схопивши Івана, зв'язав його й посадив до в'язниці через Іродіяду, дружину свого брата Пилипа, бо Іван говорив йому: «Не годиться тобі її мати». За ці слова Ірод хотів вбити його, та побоявся народу, тому що Івана вважали пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала серед гостей і сподобалася Іродові. Він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву й тих, які сиділи, наказав дати. Тож послав стяти голову Іванові у в'язниці. Голову принесли на полумиску та подали дівчині, а вона віднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли і сповістили Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідти човном у безлюдне місце і усамітнився. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки з міст. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. А як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: «Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти людей, щоби пішли у села купити ж собі їсти». Ісус же відповів їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому: «Маємо тут лише 5 хлібів і 2 риби». А він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І, звелівши людям посідати на траві, узяв 5 хлібів та 2 риби, звернув погляд до неба, поблагословив і, переломивши, дав хліб учням, а учні – людям. І всі їли і наїлися, і назбирали залишків 12 повних кошиків, а тих, які їли, було близько 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти у човна і плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей.
Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб помолитися. Як звечоріло, він залишився там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти? Накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Перепливши, ступили на землю Генісарецьку. Впізнавши його, люди цієї місцевості сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих і благали його, щоб тільки доторкнутися до краю його одягу, і ті, хто доторкався, одужували.